Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, яка гарна дівчинка осінь до нас завітала. Дітки, пригадайте, яка буває осінь? Молодці, осінь яскрава, золота, барвиста. А ще осінь буває щедрою, восени дарує щедрий врожай. На городі осінь мила, нам гостинці залишила. Дітки, зажурилась баба Ната, як же вчасно все зібрати. Давайте допоможемо бабусі і зберемо урожай. Ось червоний помідор. Має щічки червоненькі. До смаку він в кожній страві, роблять з нього соки і приправи. Ми зелені огірочки, кучеряві в нас листочки. Стелимося низенько, збирайте нас швиденько. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте і дякуйте мені. Ми збираємо морквинки, будуть взиму вітамінки, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Я червоний бурячок, зачекався діточок, у борщі я незамінний, і смачний, і вітамінний. Перець – овоч різнокольоровий. Він зелений, жовтий і червоний. Що підходить, вибирайте і на сніданок, дітки, забирайте. Ось ми з вами і зібрали осінній врожай. Діти, помідор, огірок, капусточка, бурячок, морква – це все можна назвати одним словом – овочі. Діти, помідор, огірок, капуста, бурячок, морква – це що? Молодці, це овочі. Дітки, ви сьогодні добре працювали. Молодці! До побачення та до нових зустрічей!